Доброго ранку, діти! Ви знаєте, що існує багато-багато транспорту, і він поділяється на такі види. Підземний, наземний, водний і повітряний. А ще існує спеціальний транспорт, який призначений для виконання спеціальних робіт. І я сьогодні про нього вам розповім. Біжать по дорозі величезні шини, спішать на роботу великі машини. Вони покажуть своєю працею, як збудувати дім. Спочатку вибираємо місце для будівлі. Тепер треба доставити бульдозер, а перевозять його на спеціальному прицепі, який називають трал. Бульдозер рівняє майданчик для будівлі та підготовить дорогу для іншої техніки. А ось інший трал, він везе ескаватор. Якщо треба викопати котлован або траншею, без нього не обійтись. Справно працюючи ківшом, ескаватор готує котлован для фундаменту. А ось спішить навантажувач. Після роботи ескаватора залишилось багато піску, який треба вивезти з майданчика. Він набирає пісок і завантажує його у самоскид, який і вивезе пісок із майданчику. Ця машина називається бетономішалка. У її велику ємкість заливають цемент, пісок, воду. Всю дорогу ємкість крутиться і все перемішується. І в результаті одержують бетон, із якого роблять фундамент для будинку. А цю спеціальну машину знають всі. Це автокран. Піднімання важких предметів – це робота для нього. Він висовує свою довгу стрілу, на гачок чіпляє тяжкі плити, які привезла грузова машина, і кладуть на фундамент. Це буде підлога для будинку.
А як же називається ця машина? Це панелевоз. Він привіз стіни для нашого будинку і встановлюють їх за допомогою величезного баштового крану, який їх чіпляє на свій великий гачок. Потім роблять стелю із панелів, які привезла вантажівка. А ось і дах привезли на довгому великому прицепі. Спеціальна вантажна машина двері привезла і вікна. Зробили доріжку, прикрасили квітами, дитячий майданчик зробили, парканчик з ліхтариками. Ось і готовий наш будиночок. А весь спеціальний транспорт повертається в гараж. Бульдозер, екскаватор, автокран, навантажувач, бетономішалка, самоскид і вантажна машина.